Друзі, від вас є запити при онко, коли проходить хіміотерапія або буде, або вже пройшла. Який сік порадити? Пораджу, звичайно, в такому випадку всі зелені соки. Чому? Тому що там міститься такий фітонутрієнт, як хлорофіл, і його концентрація найбільша у вітграсі, тому спочатку пораджу вітграс з усіх соків. Він має хлорофіл властивості протизапальні і він протидіє раку. Також до вітграсу, звичайно, окрім фітонутрієнта хлорофіла, там є ще інші фітонутрієнти, які допомагають відновити сили організму і правильно допомагають правильній діяльності організму, а тобто правильно, щоб ділились нові клітини, утворювались і ділились. Також фаворитом до вітграсу, до речі, є дослідження на нашому сайті по вітграсу, як він протидіє раковим клітинам. І чим більша порція, тим краще. При онкозахворюванні 4-6 порцій на день рекомендована порція. Також рекомендую розглянути сік брокколі, мікрозелені брокколі. Ми використовуємо саме сорт калабрезе. Це найкращий гатунок, найвища якість сорту брокколі. Брокколі – це фаворит із всіх капустяних, хрестоцвітних, а це широка лінійка. Це фаворит, який містить такий фітонутрієнт, як сульфорафан із сімейства глюкозинолати. От вони протидіють, цей сульфорафан протидіє утворенню нових ракових клітин. Також це доведено.